Вітаю, семикласники! Повторимо тему перпендикулярні та паралельні прямі. Варто мати креслярське приладдя і гарний настрій для засвоєння теми. Оберіть цукерку та дізнайтеся передбачення на урок. Маю надію, ви задоволені таким передбаченням. Тож розпочнемо. Згадаємо, що таке пряма. Пряма – це геометрична фігура, яка не обмежена. Якщо обмежити пряму двома точками, отримаємо відрізок. Якщо однією точкою, матимемо промінь, що теж є необмеженою фігурою. Варто зазначити, що точка є найпростішою геометричною фігурою. Пряма завжди позначається літерами, наприклад, А, Б латинського алфавіту, або маленькими буквами латинського алфавіту. В даному відео обмежимося першим позначенням. Проведемо іншу пряму CD, яка буде перетинати пряму АБ в точці О. Якщо прикласти транспортир, то кут перетину даних прямих буде 90 градусів. Ось такою позначкою позначаємо прямий кут. Варто зауважити, якщо на малюнку зображено кут без позначки і не зазначена градусна міра, хоча на вигляд здається, що він прямий, приймати його за градусну міру в 90 градусів не варто, адже може бути похибка навіть в 1 градус. Так от, дві прямі на площині називаються перпендикулярними, якщо вони перетинаються під прямим кутом. Записується це так: АБ перпендикулярна до СД. Ось це знак перпендикулярності.
І навпаки, СД перпендикулярна до АБ. Тобто дві прямі взаємно перпендикулярні, якщо вони перетинаються на площині під прямим кутом. Прикладом перпендикулярності є перехрестя вулиць. Тепер згадаємо трамвай, потяг, потяг у метро. Всі ці транспортні засоби, вони рухаються по рейкам. Їхнє зображення можемо показати прямими. Якщо вони вигинаються, повертають, однаково мають рівну відстань між собою. Адже колеса в цих транспортних засобах не можуть звужуватись або повертати. Тому ці рейки ніколи не перетинаються. Дві прямі на площині називаються паралельними, якщо вони не перетинаються. Розглянемо дві прямі АБ та пряму СД. Відстань між цими прямими однакова в будь-якій частині. На письмі записують так: АБ паралельна, значок паралельності, дві вертикальні лінії, прямій СД. Пряма СД паралельна прямій АБ. Отже, прямі АБ та СД взаємно паралельні. Прикладом паралельності є зображення клітинок у зошиті. Вертикальні лінії паралельні між собою, ніколи не перетнуться, і горизонтальні лінії теж паралельні між собою. А вертикальна і горизонтальна пряма утворюють кут 90 градусів, отже, вони перпендикулярні. Розглянемо прямокутник. Протилежні сторони прямокутника паралельні, адже вони ніде не перетинаються. А дві сусідні сторони утворюють кут 90 градусів. Позначаємо значком перпендикулярності, отже, дві сусідні сторони прямокутника перпендикулярні. Розглянемо задачу. Побудуйте в зошиті пряму АБ. Проведіть за клітинками три прямі, перпендикулярні до даної прямої АБ. Тож побудуємо пряму не за клітинками зошита. Пряма АБ. А от за клітинками зошита, рухаючись по діагоналі декількох клітинок, легко побудувати пряму СД, що буде перпендикулярна до прямої АБ.
І за клітинками проведемо наступні дві прямі, що будуть перпендикулярними до прямої АБ. Зазначимо на малюнку їх значками перпендикулярності. Запишемо відповідь. Пряма СД, значок перпендикулярності, перпендикулярна до АБ. Пряма РК перпендикулярна до прямої АБ. МП перпендикулярна до АБ. Наступна задача. За допомогою лінійки й косинця побудуйте дві паралельні прямі до даної. Проведемо пряму А. Косинець прикладемо однією зі сторін, аби співпадав з нашою прямою А. До другої сторони косинця прикладемо лінійку. Щільно, аби прилягала до нашого косинця. Рухаючи косинець вздовж лінійки, відступимо на декілька сантиметрів. Проведемо пряму вздовж сторони косинця. Знову відступимо на декілька сантиметрів, рухаючися лінійкою, та проведемо наступну пряму. За цією побудовою ми отримаємо точно дві прямі, що паралельні прямій А. Позначимо пряму Б та пряму С. Запишемо відповідь. Пряма Б паралельна прямій А. Пряма С паралельна прямій А. Наступна задача. Визначте на око, а потім перевірте за допомогою косинця, які з прямих, зображених на рисунку, перпендикулярні. Перевіримо, які прямі перпендикулярні до прямої А. Виставивши косинець так, щоб він співпадав з прямою А однією стороною, рухаючися по стороні А, ми бачимо, що пряма А і М точно утворюють кут 90 градусів, адже співпадають зі сторонами косинця. Тобто А перпендикулярна прямій М.
Рухаючись прямою А, ми бачимо, що пряма К не співпадає з стороною косинця. Точно так само, як і пряма П. Розвернувши косинець для зручності іншою стороною, точно так само, аби вона співпадала з прямою А, перевіримо, чи утворюється кут 90 градусів з прямою С. Бачимо, що ні. Отже, пряма С не перпендикулярна прямій А. Прилаштуємо наш косинець, аби співпадав однією стороною з прямою Б. Рухаючись прямою Б, бачимо, що з прямою С немає прямого кута. З прямою П, а от з прямою К співпадають сторони косинця. Тобто Б перпендикулярна прямій К. З прямою М не співпадає пряма М зі стороною косинця. Ті ж самі налаштування для прямої С. Рухаючись прямою С, бачимо, що з прямою К немає повного співпадіння. Все ж таки є відхилення бодай 1 градус, а то і пів градуса. Але не утворюється прямий кут. А от з прямою С утворюється прямий кут. Тобто пряма С, пряма С перпендикулярна прямій С. Для зручності теж прилаштуємо наш косинець до прямої Д. Так, щоб не забуваємо, одна зі сторін косинця співпадала з прямою Д. Рухаючись вздовж прямої Д, бачимо, що пряма М не утворює прямий кут, пряма К теж. А от пряма П з прямою Д точно співпали за сторонами косинця. Отже, там є кут в 90 градусів. Пряма Д перпендикулярна прямій П.
Ну і перевіряючи пряму С, ми і на око бачили, що там немає прямого кута. Розглянемо наступну задачу. На рисунку АБ перпендикулярна до СД. Кут МОЦ плюс кут БОК дорівнює 130 градусів. Кут СОК дорівнює 42 градуси. Обчисліть градусну міру кута МОК та кута МОД. Позначимо на малюнку вказані кути. Кут МОЦ однією дужкою, кут БОК двома дужками. Адже пам'ятаємо, що різні кути за величиною на малюнку позначаються різними позначками. Тоді шуканий кут МОК позначимо ось так. Також вкажемо градусну міру кута СОК на малюнку 42 градуси. За малюнком бачимо, що кут МОК – це сума кутів МОЦ і кута СОК. А якщо від суми 130 градусів відняти кут БОК, то знайдемо градусну міру кута МОЦ, адже сума кутів МОЦ і кута СОК – це якраз і є вказаний кут, що треба знайти МОК. За властивістю перпендикулярних прямих утворюються прямі кути. Їхня градусна міра, пам'ятаємо, 90 градусів. Тож від 90 градусів, що має кут СОБ, забравши кут в 42 градуси, ми знайдемо вказаний кут БОК. Перша дія. 90 градусів відняти 42 градуси дорівнює 48 градусів. Це кут БОК. Тож друга дія, як і було вказано, від суми кутів 130 градусів віднімемо 48 градусів, отримаємо 82 градуси, що має кут МОЦ. Зазначимо на малюнку, що цей кут 82 градуси. Тож третьою дією, де ми 82 градуси, додамо 42 градуси.
Отримавши 124, зазначимо, що це шуканий кут МОК. Спробуйте самостійно знайти кут МОД. На малюнку його можна позначити ось так. Зупиніть відеоурок, спробуйте розв'язати задачу та перевірте ваш розв'язок. Якщо четверта дія у вас 90 відняти 82 градуси дорівнює 8 градусів, і ви знайшли кут АОМ, або пам'ятаємо, що ви його могли назвати кутом МОА, а п'ята дія – це 90 градусів додати 8 градусів дорівнює 98 градусів, кут МОД, то ви розв'язали задачу правильно. Не забуваємо записати відповідь. Проведемо нейрогімнастику. Підготуйте, будь ласка, два олівці, чи то дві ручки та чистий простір перед собою. Повторюйте вправи за поданим відео.
Застосуємо свої знання про паралельні прямі до наступного завдання. Розгляньте малюнок. Знайдіть предмети, які розташовані паралельно відносно один одного, спочатку горизонтально, а потім вертикально. Для виконання завдання зупиніть відеоурок на потрібний вам час. Тож на даному малюнку горизонтально розташованих предметів паралельно один одного досить багато. Виділимо декілька з них. Наприклад, пензлики, лінійка, олівець, олівці кольорові, ручка, маркери. Всі предмети розташовані паралельно один одного та горизонтально. А вертикально, паралельно один одного розташовані, наприклад, ручки та блокноти, кольорові олівці, ножиці, гумка, графітові олівці з калькулятором теж розташовані паралельно один одного та вертикально. Я впевнена, що ви впоралися з цим завданням. До вашої уваги філворд. За 30 секунд спробуйте знайти слова, пов'язані з математикою. Час. Час вичерпано. Якщо вам вдалося знайти вказані слова, кмітливість – ваше друге ім'я. Але якщо ви першими побачили ось ці слова, то ваше серденько б'ється з Україною, а Україна незламна. А наступне наше завдання пов'язане з орієнтуванням на місцевості у великих містах. За фрагментом карти нашого міста вкажіть вулиці, що є паралельними одна до одної. Оберіть правильну відповідь із запропонованих варіантів. Поставте урок на паузу, а далі перевіримо разом. Отож, правильна відповідь – четвертий варіант. Вулиця Гімназична і вулиця В'ячеслава Чорновола. Саме вони розташовані паралельно. А тепер за фрагментом цієї ж карти вкажіть вулиці, що є перпендикулярними одна до одної. Знову ж таки, оберіть правильну відповідь серед запропонованих.
Тож перевіримо, якщо ви обрали четвертий варіант, де вказано вулицю Пантелеймонівську і вулицю В'ячеслава Чорновола, ви правильно обрали. Саме ці вулиці розташовані під прямим кутом. Отже, вони точно є перпендикулярними одна до одної. А тепер оберімо з вами смайлик, як ви оцінюєте свою роботу на уроці. На уроці мені під силу були всі завдання. На уроці все було легко та просто. Мені потрібна допомога, чи було складно та незрозуміло. Це допоможе вам зрозуміти, на що треба звернути увагу та що ще раз переглянути та опрацювати. Для кращого засвоєння повтореного матеріалу виконайте запропоновані завдання. А також виконайте творче завдання. Знайдіть в додатку карти Google вулицю, на якій проживаєте. Запишіть до трьох вулиць, що є паралельними вашій, і стільки ж перпендикулярних вулиць. Маю надію, що сьогоднішній урок сподобався і вам буде легко і цікаво вивчати геометрію у 7 класі. На все добре!